Вітаю, друзі, підписники, спонсори та гості мого каналу. З вами OLMAX, і сьогодні у нас новинка серед кооперативних шутанів від першої особи в космосі під назвою Jump Ship. Основа сюжету – майбутнє, комп'ютерний вірус, який заразив всіх роботів, і почалося мочилово роботів проти людей. Конкретна дата виходу гри невідома, але зазначено 2025 рік. До речі, в грі є українська, за що величезна дяка розробникам. І що, не будемо тягнути кота, протискаємо лайк під відео, напишемо свої враження від гри в коментарях, а також не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Наливайте, насипайте, хто що їсть п'є, і приємного перегляду.
It was 1 year after the machine incursion.
Це було через рік після вторгнення машин.
Our small group of survivors were settled in a frozen wasteland just beyond the reach of Legion scouts.
Нашу невелику групу тих, хто вижив, поселили в замерзлій пустці, одразу за межами досяжності скаутів Легіону.
We received a message from a resistance fleet.
Ми отримали повідомлення від флоту опору.
We need pilots, soldiers, engineers, anyone willing to stand and take the fight to the machines.
Нам потрібні пілоти, солдати, інженери, будь-хто готовий виступити та боротися проти машин.
It was a long shot, but we decided our best chance of survival was to join them.
Це було мало ймовірно, але ми вирішили, що наш найкращий шанс вижити – це приєднатися до них.
You volunteered for the mission to make contact.
Ви зголосилися на місію, щоб встановити контакт.
But on the way, there was an ambush.
Але по дорозі сталася засідка.
You fought like a true Atiran, but the machines were too strong.
Ти бився як справжній хтось там, але машини були надто сильними. Ваш корабель загорівся і впав.
Your ship caught fire and fell from the sky.
Ми думали, що ти загинеш, розбившись об той астероїд, але ти не лише вижив, але й приніс щось, щось, що мало змінити все.
We thought you were dead crashing down on that asteroid, but not only did you survive, you brought something back. Something that was about to change everything.
Ух! Слухайте, а графончик то нормальний. А мені вже подобається. Я ще не почав грати, а мені вже подобається, слухайте. Ух! Круто. Треба буде сенсу підредагувати, трошечки зменшити. А так взагалі 100 FPS нормально. На епічних налаштуваннях. Прикольно. І FOV би я б трошечки розширив би собі. Але то вже потім. Якщо що. Це штурман НСС Валькірія. Екіпаж загинув. Вилучення ядра є обов'язковим. Повторюю, екіпаж загинув. Вилучення є обов'язковим. Яке ядро? Ви про що? Розкажіть мені, що тут, де тут, як тут, мені куди йти? Мені потрібно дослідити сигнал. Типу, туди мені?
Я тут не розіб'юся? Нормально. Ага, спринтуємо. І подвійний стрибок.
Entity outside of the ship. If you're sentient, present yourself for scanning.
Сутність поза кораблем. Якщо ви розумна істота, наблизьтеся і представтеся для сканування. От ти ж бляха-муха. Я сподіваюсь, мене не жахнуть тут на самому початку. А де мені представитися? Чи ж... Опа, мене все закрили. <laughs>
Interesting. You're an Atiran.
Цікаво, ти Атіран, безсумнівно вижив після аварії, бла-бла-бла, ви опинилися у досить скрутному становищі, застрягли тут на цій проклятій скелі, я перебуваю в тій самій ситуації.
Undoubtedly a survivor from the nearby crash. You have found yourself in quite a predicament, stranded here on this forsaken rock. I am in a similar situation. However, if we work together, maybe there is a way for us to escape. I have a proposition for you, Atiran.
Однак, якщо ми працюватимемо разом, то, коротше, один одному допоможемо, бла-бла-бла.
Meet me in the core room at your earliest convenience.
Так, натисніть А. Ну, А це, типу, англійська F, і це в нас крюк. І я зрозумів. Прикольно.
The Valkyrie has been resting here for a long time.
Валкірія відпочиває тут уже довгий час.
Admittedly, she has seen better days.
Треба визнати, що вона бачила кращі дні.
You will need to find an alternate route.
Вам потрібно знайти щось альтернативний шлях по походу. Так, дуже швидко діалоги проходять. І куди? Сюди, напевно. Тут нічого я підлутати не можу. Дайте мені якусь пістолетик якийсь хоча б.
Very perceptive. There should be a path to the core room through that vent.
Дуже проникливо. Через цю вентиляційну решітку має щось там бути. Flashlight. О, в мене є ліхтарик, круто. Трошки простенькі анімації. Мені, знаєте, чого не вистачає? Звуку. Звуку, такого важкого звуку, який... Ну, це ж металеві дверцятка оці, що відкриваються, правильно? От не вистачає саме такого звуку.
Welcome to my chambers, Atiran. Please, step forward so we may talk.
Будь ласка, підійдіть ближче. Ядро рульового. Тобто це типу комп'ютер, який керує ось цим всім кораблем, керував колись. Так, поговорити.
Considering most machines seem to have succumbed to a virus, I understand your hesitation in trusting my kind.
Враховуючи, що більшість машин, здається, піддалися вірусу, я розумію ваші вагання щодо довіри до мого бла-бла-бла.
But trust me, I am not like most machines.
Але повір мені, я не схожий на більшість машин.
You and I are in a position to help each other, Atiran.
Ти і я перебуваємо в позиції, коли можемо допомогти один одному.
I need you to bring me to a more space-worthy vessel, and you need me to calculate the coordinates of a safe null space jump.
Мені потрібно, щоб ти доставив мене кудись там. І тобі потрібен я, щоб обчислити координати безпечного стрибка.
Only together can we leave this place.
Угу. Тільки разом ми зможемо покинути це місце.
Can we work together, Atiran?
Чи можемо ми працювати разом?
Unsocket me if you accept.
Слухайте, ну у нас іншого вибору немає. Нам треба звідси вибиратися, я так розумію, ми на цій планеті чи на астероїді, хер його зна. Коротше, нам треба летіти далі. Тому я думаю, що так, звісно, ми будемо працювати.
Wise choice. Over the countless cycles of my exile here, I've registered multiple ship-to-ground impacts in the vicinity.
Мудрий вибір. Протягом незліченних циклів мого заслання тут я зареєстрував численні удари кораблів об щось.
If fortune is with us, one of those vessels may have a null drive in operational condition.
Якщо нам пощастить, один з тих кораблів може мати в робочому стані.
Bring me close to those crash sites, Satyra, so I can assess the damage.
Підтверди мене ближче, що, коротше, ну, зрозуміло, нам його треба кудись віднести. В корабель його вставити треба. О, а це хтось помер, а це в нас що, якась одна матерія до корабля. Це щось ми підібрали. Добре, пішли шукати.
My name's Iris, by the way.
Як її звуть? Я не встиг прочитати. Пішли шукати корабель, куди її можна буде вставити. Напевно, ось це.
Scanning. This vessel is unfortunately beyond our ability to repair.
Сканування. На жаль, цей корабель поза межами наших можливостей ремонту.
We must continue our search.
Ми повинні продовжити наші пошуки. Добре, не питання. В мене ліхтарик безкінечний, правильно? Я сподіваюся, що так. Так, ось там ми можемо пройти.
Detecting hostile jump signatures. You should keep a low profile.
Виявлено ворожі підписи, щось там, Ctrl. Це присісти. Дякую, але я вже зрозумів. Давним-давно. Бляха! А пекалю мені дасть хтось?
This machine virus? I haven't seen anything like it for a very long time.
Цей машинний вірус я не бачив нічого подібного дуже довго. Дуже давно, напевно.
I assume the humans of this age were ill-equipped to deal with something so advanced.
Гадаю, люди цієї епохи були погано оснащені при боротьбі з чимось настільки передовим.
My condolences for the countless losses you must have endured.
Мої співчуття там бла-бла-бла. Блін, такі печери цікаві. І кроки. Чуєте?
Scanning. Good news. The ship seems to have managed a somewhat controlled landing.
Дуже швидкі.
I detect the signature of a functioning null drive. Approach with caution.
Звук кроків, він, коротше, ну, не співпадає з швидкістю руху персонажа, пересування персонажа. То кроки, наче він біжить. О, чуєте?
Так, добре, цей корабель нам підходить. Хто ти? Воїн.
I don't sense any life forms on board. We have the ship to ourselves.
Я не відчуваю жодних форм життя на борту.
Bring me to the core room so I can run diagnostics.
Відведи мене до кімнати ядра, щоб я зміг щось там. Добре.
This is the place.
Це сюди? Це сюди.
Please install. I am damaged and in need of repair.
Я пошкоджений, потребую ремонту.
Please, there's a repair kit nearby.
Будь ласка, поблизу є ремонтний комплект.
Pick it up and insert into the console.
Візьміть його і вставте в консоль. Починається. Принеси. Відремонтуй. Підняти. Там ще щось є.
Core systems stable. Life support system engaged.
Основні системи стабільні. Система життєзабезпечення увімкнена.
Null drive operation.
Нульовий двигун працює.
Sensors active. Engine failure detected.
Виявлено несправність двигуна.
It seems the sublight engines need replacing.
Айріс її звуть.
You can construct a replacement, but you need materia. Given the scattered debris, you should be able to find materia nearby.
Двигуни потребують заміни. Ви можете сконструювати заміну, але вам потрібно що?
The ship's sensors are active.
Сенсори корабля активні.
Use the sensor terminal to scan for the materia you need.
Використовуйте сенсорний термінал для сканування матерії. О, оце починається, бляха, ні, щоб просто пострілятися десь. Так, корабель, добре. І що? І що мені робити? А, це я можу... Дивіться, невідомий підпис. Так, сканувати.
There is a large materia cache here. However, I'm detecting active defense systems in the area.
Тут є великий склад матеріалів, однак я виявляю активні системи. Коротше, там хтось є. Добре.
You will need to arm yourself in order to perform safe retrieval.
Вам потрібно озброїтися, щоб здійснити задумане, коротше.
There is an assembler in the cargo bay. Please use it to construct a multi-tool.
У вантажному відсіку є асемблер.
Make sure you have enough materia first.
Спочатку переконатися, що у вас достатньо матеріалів. А що за матеріали? Навіщо вони? Пофігу, пішли. Оце матеріали. Це типу як набої, напевно, енергія і все таке. Взяти асемблер. Так чи ні? Утиліта, мультиінструмент. Ну, це ж він, напевно, так? Недостатньо матеріалу.
Skillfully done.
Підняти. О!
That tool will be your safeguard. Now focus on retrieving the materia.
У-у-у! Прикольно! Слухайте. Так, а що мені далі треба зробити? Підняти, позбирати матеріал ось цей, так? Десь ще. Можливо, він лежить. Як туди дістатися? Боєприпаси. Можна це забрати? Завантажувач боєприпасів. 4 з 4 боєприпасів завантажено. І що? Що мені з цього?
А це що? Якийсь телепорт чи що? Так це вихід. Нам на вихід поки що не потрібно. Нам потрібно на мітку. Правильно чи ні? Чи на вихід? А може і на вихід. За матеріалами, типу. Ну, пішли, пошукаємо. Воно стрілять не буде? І що? А, от для чого воно зроблено. Я вас зрозумів.
Don't worry about stepping over the edge into zero gravity.
Не хвилюйся про те, що переступити через край невагомість.
Your suit is equipped with thrusters.
Твій костюм обладнаний двигунами. О, це круто.
Having been bound to this rock for so long, I do find your mobility enviable. Trust me on this, you should never take such gifts for granted.
Заздрить комп'ютер нашій мобільності. Вау! І це все діло в нас безкінечне, я правильно розумію чи ні? Я не подивився на шкалу.
Tread carefully. Active defense systems register on my scans.
Ступай обережно, мої сканування реєструють активні чогось там. Коротше, тут зараз будемо мочитися вже. О, а це мені не подобається. Через дірочку воно не потрапляє. Ось там матеріали є. Матеріали? А ну-ка. О, анімація прикольна. Ногою.
This should contain enough materia to build an engine.
Це має містити достатньо матеріалу для побудови двигуна.
Now return it to the ship so we can begin the engine's construction.
Тепер поверніть це на корабель.
I have activated the teleportation system. Recall yourself to the ship when ready.
Система телепортації. Повертайтеся на корабель, коли будете що? Готові, типу? Ага. Прикольно. Телепорт. Хоп, і ми вже вдома. Біля свого корабля.
Так, це мені куди треба? От сюди? Ні, я сумнівався, що сюди. А більше нема куди. Ну, напевно, сюди. Добре. Розібрати контейнер матерія.
The materia has been transferred to the ship's tank. You can now use it to construct a new engine at the assembler.
Ага, була перенесена в бак корабля, тепер ви можете використовувати щось. Добре, тепер я можу... А що мені тут потрібно було зробити? Двигуни відремонтувати, так? Ось цю штуку.
The component needs to be installed in the engine room.
Компонент потрібно встановити в машинному відділенні.
Please go there and find the install point.
Будь ласка, йдіть туди і знайдіть точку. Блін, знову я не встиг прочитати. Добре, пішли тоді. Пішли тоді, забирай. І добре, що нам тут хоч мітки показують, маркери. Бо хер його зна, де тут машини відділення. Ходив би тут зараз, шукав би. Так, встановити.
The engine is compromised. It requires materia infusion to be repaired.
Двигун пошкоджено. Для ремонту потрібна інфузія. Та ви задовбали. Ти ж комп'ютер, бляха, відремонтуй хоч щось. І що мені тепер? Мультитул для... А, ось воно що, все, я зрозумів.
You've done admirably. Just one last task.
Натискаєш F.
Direct power to the drives, and then we shall set course.
Ви впоралися чудово. Залишилося лише одне останнє завдання. Увімкнути двигун, правильно? Розмістити на енергозабезпечених клітинках. Починається. Що значить енергозабезпечених? Обертати. Що це за значки? Ось це. Ну, наприклад, нехай буде тут.
Engines are operational. I am granting you access to the ship's controls now.
Двигуни працюють.
The pilot seat is yours when ready, Captain.
Все. Ми тепер капітан свого корабля. Ви прикиньте, як круто. Ви датчиків тут щось є. Нас просять зайняти своє місце. Ну, погнали. У нас є зброя, у нас все. Натисніть C для відстикування.
The corrupted machines have deployed a null jump disruption beacon nearby. Its pulses prevent me from plotting a jump. It must be destroyed. Tread swiftly, Atira. Its destruction could alert forces nearby.
Так, добре, куди нам? Нам щось треба знищити там, так? А, сенсу треба однозначно регулювати. Знищити цей корабель, походу.
Чи що воно там? Так, це корабель, його треба знищити, інакше нам будуть. Чи це якийсь маяк?
This is close enough. You can board the structure from here.
Це досить близько, ви можете потрапити на структуру звідси.
You can use one of the ejection tubes to exit the ship quickly.
Мені вийти треба, напевно, треба щось зробити саме в рукопашно. Тут можна вийти? Відкрийте мені двері, будь ласка. О, ось що треба було зробити. Я активувати.
Jump drive jammer disabled. You can now proceed to the next sector.
Угу. Тепер ми можемо перейти на корабель. А тут можна щось подлутати? Походу, ні. Все. Заходимо. Прикольно так ці замки зробили. Так, нам сюди. І куди? Треба вибрати на навігаторі, куди ми будемо їхати. А куди нам треба взагалі? Ну, напевно ж сюди, повернутися до ангару, встановити пункт призначення.
Destination secured. Processing trajectory. Return to the pilot seat and initiate the jump.
Обробка траєкторії, поверніться до крісла пілота та ініціюйте стрибок. Та легко.
Primed for jump. Awaiting your directive, Captain.
Готовий до стрибка, очікую ваших наказів, капітане. Ну то поїхали, що ми чекаємо. Зарядити стрибкові двигуни.
It's an ambush. You have to neutralize the hostile ships before you can jump.
Вау! Корабель під атакою. Треба цих чуваків замочити, коротше. Розвертаються. Добре. Давай, ти розвертаєшся. Летиш на мене, так?
That's all of them. Good job.
Готово, несправність двигуна. Та що ж ти будеш робити?
Leak detected. You need to repair it before we can leave. It should be on the exterior hull.
Тобі потрібно відремонтувати його перед тим, як ми зможемо вилетіти. Починається. Пішли ремонтувати. Де в нас двигун? Це нам куди йти? Ану, відкрий. Це на вулицю йти? Так. Ну, яким чином? Ага, така міні-гра. Ремонт.
That's it. Fuel line has been repaired. We can now proceed with our hyperjump.
Тепер ми можемо здійснити наш гіперстрибок.
You can expect ship components to take damage like this during combat. If you leave them in a critical state for too long, they'll break apart.
Сідаємо.
We make quite a team, you and I, Atiran.
Зарядити.
Should you seek to stop the corruption virus, I believe I know where we must go.
Ми з тобою непогана команда. Якщо ти прагнеш зупинити вірус корупції, я вірю, щось там.
But we will destroy the ship.
Результат місії – успіх. Ну, ось так от. Повернутися до ангару. Добре. О, це ангар.
Good morning. Hope you've had time to recover.
Доброго ранку. Сподіваюся, у тебе був час відновитися.
I gained some insight on the corruption virus, and I know where we must go next.
Я отримав деяке розуміння щодо вірусу корупції.
Come find me by the galaxy map when you're ready.
Приходь до мене біля карти галактики. Ангар, ось наш корабель, це ми, типу, втекли звідти і тепер прилетіли, коротше, сюди, на якусь планету.
This is a message to all survivors.
Це повідомлення для всіх виживших.
The machines took our worlds, our homes.
Машини забрали наші світи, наші домівки.
They think that we're broken.
Вони думають, що ми зламані.
They are wrong. The Atiran resistance is rising, and we are building a fleet to take back what's ours.
Вони помиляються. Опір Атіран піднімається, і ми будуємо флот, щоб повернути те, що належить нам.
We need pilots, soldiers, engineers, anyone willing to stand and take the fight to the machines.
Нам потрібні пілоти. Так, це ми вже чули. Переглянути журнал.
Coordinates and time are encoded in this message, with Atira as your guide.
Координати та час закодовані в цілому. Так. Угу. Сюди можна піднятися навіть. Прикольно. І сісти, і посидіти. Очманіти, ви прикиньте, в коопі, коротше, з трьома друзями ще ось тут от відпочивати, щось планувати, якісь додаткові місії. Круто. На кожному стільці по різна анімація персонажа. Прикольно. Мені дуже подобається. Там воно, типу, постріляти можна по мішенях.
Так, ну, у мене сенса дуже велика. Навіть можна футбіка поганять.
It's simple. If we go after the Legion, we have a small but non-zero chance of success, making it the superior alternative to doing nothing.
О.
Not everything can be reduced to simple math, Iris.
Не все можна це, блін, керувати кораблями, говорити.
That's an interesting point of view.
А що керувати кораблями?
Sure, have a look.
А, ну це наш корабель, він єдиний поки що. Я так розумію, що будуть якісь нові ще інші кораблики. Слухайте, непогано, непогано. Як для демки. І тут інді команда розробників, їх там, ну, досить небагата кількість, може, людей, чоловік 10 максимум. Але красунчики. Мені подобається.
How's it going?
Interesting.
Прикольно. А, мені для того, щоб пройти до корабля, мені треба ось туди, правильно? О, дивіться, робот.
How do you do?
Бот-помічник. BUD3. Говорита.
Hi there. I believe you and I haven't met before, have we?
Привіт, я вважаю, що ми з вами раніше не зустрічалися, чи не так?
Allow me to introduce myself. I'm BUD3, but you can call me Buddy.
That's a side project I'm working on.
Можеш звати мене Баді.
Iris showed me how to shield his processing unit from the corruption virus.
Прикольно. Так, як мені вийти кудись? Вийти встановлено.
Let's travel together. I can assist you with any number of things. Need a fire put out? Buddy's your bot. Facing some Legion trash on or off the ship. Fret not, Buddy's got your proverbial six, as they say.
А там що в нас?
Easy there, buddy. He's not fully featured yet. I still have a few quirks to iron out. Bring him along on your missions. He's not a replacement for a real crew member,
Hey, that hurts my feelings, you know.
І тут можна посидіти.
but he can help out whenever you decide to fly solo.
Оу! Я вмер. Ну, це логічно було. А як мені дістатися до корабля? Чи це не потрібно нам туди діставатися? Отримувати A для респауну. Все. Добре. Коротше, друзі, я думаю, що на цьому все. Кому сподобалось, протискайте лайки, пишіть свої враження від гри в коментарях. А хто хоче пограти самостійно, будь ласка, в Steam є безкоштовна публічна демка, можете завантажити і пограти, оцінити, наскільки у вас все буде плавненько, гарно працювати на вашому залізі. Тож, якось так. Всім дякую за перегляд, з вами був Олмакс, і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!